Коментувати буде для вас Валерій Новородовський, відеооператор Назар Паламарчук, супервайзер Медик Еміль Сафронов, фотооператор Максим Таращенко, арбітр цього поєдинку Богдан Ковбасюк і Олег Хмара. Назар Паламарчук, супервайзер Медик Еміль Сафронов, фотооператор Максим Таращенко, арбітр цього поєдинку Богдан Ковбасюк. Ліги Голд, футзальної Ліги Голд восьмого туру. І щодо Якобса та е, Ренесансу. От сьогодні бачимо, Ренесанс зібрався, можливо, не таким Степаненко, який став саме героєм попереднього поєдинку, який ну, от відзначився двома забитими м'ячами. І в цілому, в цілому буде його виконувати. Розбігається Васянович, удар по воротах. Гравці Якобса, Ренесанс вдає заволодіти м'ячем. Навіщо такий, така передача, але який удар з лету від Дашики, ну, в принципі, зазвичай стають безадресними. Uh, ну, від цього потрібно відходити, а зараз ще один момент, Мурахов. Ну, у нас розрядилася ситуація. І зараз спостерігаємо за атакою Ренесансу знову Мурахов. Тим часом розіграли за бокової лінії гравці Якобса. Перехоплення відбувається від uh, Пилипчука. Бойцов, Бойцов, на ударній позиції забиває Бойцов один один. Ого. Хоча в цілому прохід від Олега Трускова дійсно був класний. Ще один удар по воротах. Удар по воротах здалеку. Удар не точно. Безумовно, трішки відпочинемо від Ліги Голд. Зробимо таку невеличку паузу. Там далі, далі буде і е, Суперліга. Ну і е, Павло Пилипчук. Зараз м'ячем. Одразу перехоплення відбувається від Степаненка. І Степаненко забиває, друзі! Оп! Свисток арбітра. Так, я так роз... Ага. Мені тепер треба цей момент якось пригадати, пане Денис, я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю. три один рахунок забиває зараз Данило Бой. три один, друзі. три один. Ось так поворот подій. Подій.
І кидання зараз відбувається. В напрямку Гладкого, Васянович на Єременка, і Єременко не встигає. Тут перехоплення від Васяновича. Петльований підбір на лівому фланзі, Петльований вихід на ударну позицію. Але все ж таки проштовхнути крізь голкіпера не вдається, натомість там ще й захисник м'яч забирає. І відразу кидання на Трускала, той має простір, Трускало, далі по флангу віддає Пилипчук на Трускала, удар по воротах! Мурахов м'яч. Я навіть, друзі, не буду дивитися, чим завершиться це протистояння. Удачу. Мураховець. Так, по воротах, можемо сказати, пробиває. І штрафний майданчик все-таки заволодів м'ячем Рамсі Якобсу. Як тут? Так, а тут вже Денис Барабаш навіть в особисті скинув відео. А у нас тим часом чотири один стає рахунок. Представ...